Всім привіт! Знімаю відео другу частину. Нам треба скалібрувати, наприклад, чи нам пошук електричного, чи йде дріт, чи дріт під напругою. Ось ми нажимаємо і ось ми тримаємо, воно нам пікнуло. Чи нам треба просто метал шукати. Нажимаємо, але відтягуємо від металу, від далеко в повітрі. І от ми бачимо, як воно буде пищати нас. 7 см і показує право-ліво, що чи є центр, чи нема. Чим ближче, і нам показує центр, і процентаж нам показує ближче до цього. Так само і по дереву. Нажимаємо на кубанчик і воно шукає дерево. Просте дерево є, чи нам треба тверде. Поки де тут тверде йде, тверда основа, воно так само. Калібровку теж нажимаєте, і воно вам калібрує в повітрі. Штука прикольна завдяки цьому катушці, магніту. Вона показує дисплей, нормально в мене реагує на чехол на телефоні. Він у мене з такою підставкою металічною, і він на нього реагує. І вона прикольна тим, що є USB Type-C, мануалка, чехольчик до нього такий прикольний. Коротше, товар реагує на пружини в цьому ліжку. Товар вартує своїх грошей. Ось. Всім раджу.